Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіонейрокосметолог. Сьогодні сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року дає в сумі теж сімерочку. Тобто частота сьогоднішнього дня – це синтез, рух, цели, тобто должен бути план, цели, настойчиво йти до них, йти через, йти через любов. І на, на гроші сьогодні теж повинні бути плани. По-любому сьогодні йдете, ви сьогодні лідер, воїн, ви сьогодні в реалізації, в рішительності. В кого сімерочки є в даті народження, в кого немає зовсім, то трошечки нелегке життя. Хоча в сумі може бути сімерочка. Тобто ви повністю свою дату народження сумуєте, і тоді може бути сімерочка. Якщо одна сімерочка, жити легко і яркий якийсь талант, от як у мене, допустимо. <laughs> Дві сімерочки – талант музики, художества. Ну, є такий якби мінусок, що от як любить людина ходити по лезвію ножа. Три сімерочки, ну, как би, особи, особ, особливість його ізбігати любих трудностей. Чотири сімерки, знак тривоги. Ну, треба бути трошечки внимательним. Свій, свою карту дня народження ви можете в мене заказати. Зараз працюємо, дуже, дуже зараз воно прямо, ну, доцільно. Можна також, з ким ви, ну, з, ну, з ким, чи з мамою, чи з сестрою, чи з подругою, чи з коханою людиною. Можна подивитися, які ваші общі целі, що від вас хоче Божечко. Які родові целі навіть на, на вашу подругу теж є, ну, как би, кармічна якась реальність. Сімерочки, які приходять в життя другої людини, вони приносять щастя. Коли вона приходить в, в колектив, тоді буде, ну, розквіт небувалий. І так, це сімерочки. А, так, тепер частоти тижня вже разом з усього. І так, на що звернути увагу на цій неділі? І так, на себе знову. І так, що буде нам заважати? Заважати нам буде два і один, три. Раз, два, три. Там на тижні дуже гарна енергія, по-моєму, в, в п'ятницю. Дуже гарно буде, ну, коли молитва буде жіноча чи материнська, Божечко зразу почує і зразу дасть відгук. Якщо Що вам заважатиме, то що заважатиме, коли ви будете вагатися чогось, ви будете не в контакті зі своєю душою і, ну, не будете знати, куди, в яку сторону йти. На, і знову на себе, на себе, рівняйтесь на себе, дивіться на себе, дивіться з точки зору, як вам буде краще, і тоді буде все добре. <sighs> Цікаво так перевернути. Тобто, це, це явно нашим захисникам щось буде. Відкривайте більше душу, донатьте на З С У, моліться за наших воїнів світла, воїнів добра. Молитва буде дуже дієва. Там одинадцятого числа дуже гарно, іменно там сила, і для всіх воїнів дуже буде дієва молитва. І так, що нам буде на цій неділі допомагати? Цей тиждень буде шість і два, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На все воля Божа. Да, є такий. Тобто тут навіть нема що викидати карти, тому що вже все сказано. На все воля Божа. Но по-любому ви не должні, сьогодні буде затемнення, місячне затемнення. Емоції шкалять уже тиждень, а зараз будуть особливо, тому що далі вже йде до сонячного буде затемнення, тобто це коридор називають затемнення, да, то буде, ви будете не уверені в собственному партнері, ви не будете, ну, то есть якісь будуть і можуть виплисти зради, і, то есть наша задача все приймати через любов, розмовляти через любов, без претензій, без не сумніватися во всіх своїх діях. І на все, і от іменно оця, на все воля Бога, не знаю, вам видно чи не видно, на все воля Бога. Так, і так, на що нам звернути увагу? п'ять і три, вісім знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім дає, в понеділок у нас буде, да? Завтра у нас восьма енергія буде, восьма частота. Це кармічна частота, плюс в сумі там дає двадцять шість. Це не дуже гарна вібрація, це треба ходити прямо по, по самому піку, ну, по самому, йти до, по життю, слегка до неї торкаючись. І так, вісімнадцять. вісімнадцять дає теж, на що звернути увагу, що можуть на цій неділі бути ілюзії, ну, більше ілюзії через розмови і більше ілюзії жінкам. Тобто вісімнадцять – це енергія обману, на що звернути увагу? Обман, об, і обман може бути ілюзією, причому вам можуть сказати, це п'ятерочка, це іменно слова, це говорильня, да? І от іменно Треба бути обережному іменно з, не довіряти всім підряд, все треба провіряти. І так, задумуємо, я не можу сказати бажання, тобто у вас якась ціль, що зробити, щоб її до, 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 досягнути. п'ять і шість, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. П'ятерочка. П'ятерочки дуже е, гарний, як це правильно сказати? То будьте готові до того, що у вас буде щастя. Щастя через любов. П'ятерочка – це гарні, гарні енергії. Тепер ми поможемо картам. Божечко дасть багато шансів. Не плачте, не переживайте. Все, що ви задумали, якщо буде страсть до цього, да, от це, дьявол – це не обов'язково погана карта з точки зору, наоборот, якщо будете плакати, то не, не гарно буде. А коли ви поймете, що Бог дає вам шанс, тільки подивіться, він дає навіть не один, а багато шансів. Подивіться, де він є. Не плачте, а будьте, дірзайте, любіть своє діло і йдіть до нього. З... І так, до зустрічі. Енергообмін за цю гру, донат на З С У. До зустрічі!